Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Мало не сталося лиха. Рятувальники біля Луцька врятували із палаючого будинку сім'ю. Президент відзначив волонтерів з Ковеля «Золотим серцем». Російські військові помирають, бо самі розмародерили лікарні. Росіяни продовжують спробу штурму українських позицій на сході України. Особливо складна ситуація у Бахмуті на Донеччині та у Білогорівці на Луганщині. За словами голови Луганської О В А Сергія Гайдая, у рашистів великі втрати серед особового складу. Їхня медицина не може подужати таку велику кількість поранених. З лікарень виписують цивільних, а медиків переводять у військові шпиталі та перевозять ближче до фронту. Росіяни втрачають більшість бійців через те, що їх не встигають довести до лікарень в Луганську, адже ближні медзаклади рашистів розмародерили і там лікувати немає на чому. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще триста сорок загарбників. Крім того, перетворилися на металобрухт. Два танки, дві бойові броньовані машини, дві артсистеми, два безпілотники і не тільки. Та ні дев'яносто три тисячі вбитих російських солдат, ні величезна кількість поранених не стануть причиною для Російської Федерації зупинити цю війну. Вночі вони вдарили по транспортній базі в Миколаєві. Загорілися автобуси. Наразі інформації про жертв немає. У місті Курахове на Донеччині кількість загиблих від російських ударів зросла до десяти. Також є багато поранених. Нагадаємо, окупанти вдарили з артилерії по ринку, автостанції, заправці, житлових будинках. Крім того, що росіяни хочуть побільше загарбати нашої території, вони ще й змушують робити це самих українців. Відомо, що окупанти планують мобілізувати до лав російської армії мешканців тимчасово окупованої Запорізької області. Зокрема, у Мелітополі видають повістки чоловікам призовного віку з вимогою прибути до військкомату у найближчий час. Кремль створює умови для затяжної війни в Україні. У цьому переконані експерти Американського інституту дослідження війни. Під час останнього публічного виступу Путін заявив, що спецоперація в Україні може бути тривалим процесом і що захоплення нових територій є важливим результатом для Росії.
Тим часом Білорусь оголосила про переміщення військ та військової техніки, посилаючись на контртерористичну загрозу. Про це повідомляє Сі Ен Ен, посилаючись на білоруські провладні видання. Причиною таких дій армії є нібито зростання напруженості вздовж українсько-білоруського кордону. У Раді безпеки Білорусі зазначили, що в цей період деякими ділянками обмежать пересування громадян і транспорту. Волинь втратила ще одного героя. На війні обірвалося життя жителя села Василя Росинчука. Він із Малої Глуші. Він загинув двадцять дев'ятого листопада у бою з окупантами в Донецькій області поблизу населеного пункту Бахмутська. Ми висловлюємо щирі співчуття близьким і вічна пам'ять герою. Ковельський волонтерський центр «Марлох» отримав «Золоте серце» від президента України. Це спеціальна нагорода для волонтерів, яку в двадцять другому році отримають п'ятдесят найпотужніших колективів. До них вже увійшов міжнародний волонтерський логістичний центр «Марлох» з Ковеля. Як зазначив Володимир Зеленський, відтепер щороку керівництво країни відзначатиме волонтерські проєкти, різні організації та особистостей. Водіям в Україні дозволили їздити без пластикового посвідчення. Електронне, що у додатку «Дія», тепер можна використовувати без пластикового аналогу. До того ж, під час оформлення українці зможуть обирати – зробити лише діджитал-документ чи також замовити і картку. До слова, у додатку «Дію» документ доступний в україномовній та англомовній версіях. Ситуація із електроенергією в Україні залишається складною. Дефіцит зберігається по всій країні, а відтак кожна область має обмежену потужність. Волинські енергетики дуже неохоче діляться інформацією, скільки і кому вони віддають електрики з тою, яку дозволено використовувати нашій області за лімітами Укренерго. А цифри ці таки інколи дивують. До прикладу, на минулому тижні Волинь мала право використовувати двісті мегаватт, що трохи більше половини від необхідної норми. При цьому на Великий Ковельський район, який займає чверть території області, вділяли максимум десять мегаватт. І то не щодня. Це п'ять відсотків від всього волинського енергетичного порога. Наступна цифра здивує вас ще більше. Два з десяти ковельських мегаватт споживало одне деревообробне підприємство. Як так ділять електроенергію, дивіться у сюжеті Ольги Матвєєвої.
Ковель досі не оговтався від наслідків ракетного удару по енергетичній інфраструктурі. Коли раніше місто споживало сорок мегаватт електроенергії, то тепер на весь район отримують.
вісім і п'ять до десяти мегаватт.
Принаймні такі дані були минулого тижня, розповідає очільниця Ковельської районної адміністрації Ольга Черен. А от шостого грудня місто Ковель отримало усього п'ять мегаватт енергії. Ситуація із електроенергією критична, каже міський голова.
Чому друге за чисельністю населення місто в області отримує менший ліміт електроенергії, ніж, скажімо, Ківерці? В чому тут справедливість? Чому заявлені Волиньобленерго графіки чотири через чотири працювали лише в суботу-неділю третього-четвертого грудня? Ми прекрасно розуміємо, що йде війна. Є ліміти на електроенергію. Ми, як і всі, готові проходити через ці обмеження. Але ковельчани чітко фіксують несправедливий розподіл.
Бо про жодні графіки, чи то планових, чи то стабілізаційних відключень місцеві і не знають. У деяких районах світла переважну кількість часу просто немає.
десять світла не було, чотири було. дванадцять годин не було, і три години є.
Влада району пояснює, найважливіше завдання – це передусім забезпечити критичну інфраструктуру. Але ковельчани разом із міським головою переконані, розподіл електроенергії в районі несправедливий.
Є інформація, що ряд деревообробних підприємств поблизу Ковеля, користуючись корупційними зв'язками, у час війни використовують ліміти, які мали йти на обігрів осель, хоспісу, дитсадків, шкіл.
Про яких саме деревообробників говорить міський голова, у мерії наразі не коментують. Наголошують, сподіваються на швидку і справедливу реакцію правоохоронних органів. Втім, дванадцятому каналу з неофіційних джерел у середовищі енергетиків стало відомо, що із максимум десяти, а то й шести мегаватт електроенергії, виділеної для Ковельського району, два мегавати, тобто п'яту частину, споживає одна фірма. Це приватне деревообробне підприємство «Верба В В», що неподалік Ковеля. Перепитуємо в очільниці району. Для неї ця цифра теж не новина.
До мене звертаються люди і кажуть, що дійсно два мегавати забирає з такої кількості, то я, звичайно, до керівника е, з питанням звернулася. Він мені відповів, що він перевіряв, що він був на підприємстві, і підприємство, ну і вони ж бачать, скільки кожне підприємство, вони бачать, скільки споживає. То він мені сказав, що реально воно от на п'ятницю споживало нуль цілих три.
Повноважень перевірити особисто, каже посадовиця, немає. Цим, як і розподіленням електроенергії по Ковельському району, займаються місцеві енергетики. Звертаємося і до них. Ті кажуть, що насамперед світлом забезпечують критичну інфраструктуру побутових споживачів, а далі вже підприємства.
Підприємства працюють дуже-дуже обмежено, от, практично не працюють якісь потужні. Розставляємо всі пріоритети, де є виробництво Чи то хліба, чи то зерна, чи то лісу.
Та от дивина, ось ці фото один із наших глядачів робив щодня у період із двадцять восьмого листопада до другого грудня, проїжджаючи ввечері Ковельською трасою повз підприємство. Він надав світлини нам з одним питанням. Поясніть, звідки у них електрика, що вони так сяють вогнями, коли навколо темінь. Ставимо це питання ковельським енергетикам.
Ви самі бачите, скільки вони споживають?
Так, звичайно, бачимо.
Це якась спеціальна техніка у вас є?
Ну чому? У нас є на сьогоднішній день те саме підприємство «Верба», стоїть лічильник з передачею даних, і ми щодобове, що
Ну, тобто дані їхні ви безпосередньо тут на місці можете бачити.
Так, так точно.
А можете нам показати?
Ну, в програмі заступника можемо показати.
Щоб не тільки на словах, а щоб і показали.
Якщо я вам сказав щиро і відверто, так що зловживання.
На щирість сподіваємося, але все ж просимо довести. І не дарма, бо, виявляється, заступник не знає, що то за програма, про яку говорив його шеф. Мовляв, такі перевірки може робити тільки Луцьк.
Ми даємо запит на конкретного споживача. Відповідно, згідно запиту, нам присилають електронною почтою графік навантаження, споживання, потужність.
Саме так, переконують, було і у п'ятницю. Коли ж просимо показати відповідь на запит, ковельські енергетики знову, так би мовити, змінюють показання.
В телефонному режимі отримуємо, даємо запит і отримуємо інформацію.
Угу. Тобто це все було усно проговорено.
Так, відповідно, згідно запиту, нам присилають електронною почтою графік навантаження, споживання, потужність.
Хоча за кілька хвилин до цього. Розмотуємо нитку далі. За інформацією звертаємося в головне управління «Волиньобленерго» у Луцьку. Однак у прес-службі будь-що коментувати відмовилися взагалі. Відбулися, як завжди, шаблонною фразою.
Наразі ця інформація є інформацією із обмеженим доступом у період воєнного стану згідно із постановою ен ка ер є ка пе.
То все ж, скільки електрики виділяють підприємству «Верба ВВ»? Його директорка запевняє, геть небагато.
Не знаю. Всю електроенергію, яку ми споживаємо, це у нас так само йдуть відключення. Тобто, а якщо є електроенергія, ми користуємося трансформатором, немає, ми забезпечуємо себе самі.
Генератором потужністю у двісті п'ятдесят кіловат і сонячними панелями, які додають ще приблизно тридцять п'ять. Наразі очікують ще один генератор. Лише тоді, каже Тетяна Полячук, підприємство зможе споживати біля одного мегавата. Але от скільки електроенергії отримують саме від обленерго, на диво, не знає.
Я не можу вам так сказати в кіловатах, прямо скільки надходять. Ну, от потужності це на п'ятнадцять відсотків, на п'ятнадцять-двадцять.
Власне, можливо, через те, що директоркою Тетяна Полячук є лише формально. Вона колишній бухгалтер і просто підставне лице, стверджує у своєму розслідуванні журналіст Олександр Громов. Він з'ясував, що реальним власником підприємства є колишній заступник начальника управління ес бе у на Волині Віктор Уніга. Із посади його звільнили, бо потрапив під дію закону України про очищення влади.
Наши источники сообщают, что Виктор Унига координировал деятельность Волынской таможни.
Наші джерела повідомляють, що Віктор Уніга координував діяльність Волинської митниці. Об'єм фінансової вигоди, отриманої на посаді за попередніми даними, обраховується мільйонами доларів.
Объем финансовой выгоды, полученной на занимаемой им должности, по предварительным оценкам исчисляется миллионами долларов.
Є всі підстави вважати, що саме він є реальним власником підприємства «Верба В В», час створення якого, до речі, співпадає із його звільненням з посади.
Есть все основания полагать, что именно он является реальным собственником О О О «Верба В В», время создания которой, кстати, совпадает с его увольнением с должности.
Саме ж підприємство неодноразово фігурувало у гучних скандалах. У липні дві тисячі вісімнадцятого року директорку притягнули до відповідальності за порушення правил податкового обліку. В жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого Верба В В засвітилася ще й у справі про контрабанду. Із цього можна припустити, що способи роботи в обхід закону цілком нормальні для цього підприємства. Тож чи не дивує те, що директорка, яка добре орієнтується в цифрах,
На сьогоднішній день ми працюємо приблизно на відсотків там п'ятнадцять-двадцять від того, що ми можемо працювати.
називає відсоткове значення робочих потужностей, знає, скільки енергії дають генератор і сонячні панелі,
Це, що зараз у нас в наявності є на двісті п'ятдесят кіловат, здається, ще є в наявності сонячні батареї, які теж дають там по тридцять-п'ятдесят кіловат в годину.
і, очевидно, має уяву про загальний об'єм споживаної електрики, але поняття не має, скільки отримує електрики від загальної районної мережі. То все ж не знає чи не хоче казати. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Цієї ночі з пожежі врятували цілу сім'ю. У ніч на восьме грудня зайнявся приватний будинок у селі Небіжка Луцької громади. Подружжя зі своїм дев'ятирічним сином були саме на другому поверсі і через дим не могли вийти з будинку. Рятувальникам довелося спускати їх через вікно по драбині. На щастя, ніхто не постраждав і сім'я відмовилась від госпіталізації. Однак є матеріальні втрати. Вогонь знищив частину внутрішнього оздоблення стелі, майно і деякі речі. Ймовірною причиною займання надзвичайники називають коротке замикання електромережі. Ваша донька потрапила в аварію, потрібні гроші. За такою геть не новою схемою шахраї видурили у волинянки вісімсот п'ятдесят євро. Вчора, сьомого грудня, злодії зателефонували пенсіонерці. Мовляв, у Д Т П її донька отримала травму ніг. А далі слухавку нібито передали лікареві, який сказав, що зараз прийде чоловік на ім'я Андрій, якому треба віддати гроші. Саме так жінка зробила і лише тоді вирішила зателефонувати доньці. Як з'ясувалося, жодної аварії не було, про скоєне повідомили в поліцію. Оперативники затримали шахрая менш ніж за годину, гроші ще були при ньому. Андрій виявився одеситом. На Волинь він прибув, аби за схожими схемами виманювати в людей гроші. Наразі на Волині він і залишиться, щоправда, в слідчому ізоляторі.
Поки одні намагаються незаконно втекти з України, інші намагаються тут незаконно залишитись. У Луцькому районі затримали громадянина Узбекистану. Як повідомили у Державній міграційній службі, він перебував на території України незаконно. сорокаоднорічного чоловіка затримали на Ківерцівщині. Міграційники з'ясували, що іноземець не виконав попереднє рішення про примусове повернення до країни походження, чим порушив законодавство України. Наразі його відправили до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців. Парафії Православної церкви України на Волині цьогоріч самі можуть обирати, коли проводитимуть різдвяну службу – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці вже визначились. Святкове богослужіння відбудеться двадцять п'ятого грудня о дев'ятій нуль нуль.
Нас хочуть привітати наш е, хор.
Інформації щодо інших парафій поки немає. У прес-службі собору додали, що ті, хто прийде до храму відзначити Різдво Христове за новоюліанським календарем, тобто двадцять п'ятого грудня, звільняються від посту цього дня. Натомість для всіх інших все буде відбуватися звично. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал Новини дванадцять. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!